Максимум двадцять хвилин тепер потрібно, щоб оформити державну допомогу при народженні дитини, при тому у будь-який зручний час і не виходячи з дому. Мінсоцполітики пропонує замість ходити кабінетами скористатися електронною послугою, яка доступна цілодобово на сайті міністерства. Очікується, що із чотирьохсот тисяч людей, які щороку оформляють цей вид державної допомоги, е-заявою скористаються близько половини. Електронна форма документа має автоматичну перевірку і підказки, які максимально мінімізують ризик помилок при її заповненні.
Що там повинно бути? Там повинно бути обов'язково свідоцтво про народження дитини, обов'язково там указується, перевіряється дата, хто батьки і так далі. Формується справа. І в разі, якщо у заявниці є електронний цифровий підпис, то взагалі питання закривається і все далі йде в автоматичному режимі аж до переказу коштів на її банківський рахунок, який вона вказує. Якщо електронного цифрового підпису немає, їй повідомляється час, коли вона повинна прийти підписати документи, які вже зроблені. Це буде займати хвилину-дві.